Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Будемо сьогодні з вами говорити про таке питання, чому так важливо контролювати сплату страхових внесків, як взагалі це може впливати на вашу пенсію. Хочу вам зазначити, що через брак стажу ви можете взагалі залишитися без пенсії. Сьогодні пенсійний вік у нас встановлено на рівні 60 років. Тобто для того, щоб вийти на пенсію за віком, вам потрібно досягти 60 років. Також не тільки потрібно досягти пенсійного віку, але й мати певний стаж. Хочу нагадати, що в 2022 році, щоб вийти на пенсію, вам необхідно мати 29 років стажу. У 2023 вже буде необхідно мати 30 років. Якщо ж стаж у вас менше, ніж 15 років, ви можете претендувати тільки на призначення державної соціальної допомоги після досягнення 65 років. Хочу нагадати, що стаж, набутий після 1 січня 2004 року, підтверджується виключно даними про сплату страхових внесків. Якщо ви працювали неофіційно, відповідно цей стаж ви підтвердити не зможете. Стаж до 2004 року підтверджується трудовою книжкою або довідками з роботи, або з архівів. Тому, якщо теж не хвилюйтеся, якщо вам потрібно отримати якісь уточнюючі довідки, ви завжди можете звернутися в архівні установи, навіть якщо організація, установа чи підприємство вже ліквідовано, та в архівній установі взяти уточнюючі довідки, які будуть вказувати період, з якого по який, коли ви де працювали. В окремих випадках стаж можна також підтверджувати і показаннями свідків не менше двох, якщо у них є документи про роботу, про свою роботу, тобто там, де і ви працювали в ті часи. Можна також спробувати ще такий варіант, тому в мене є відповідне відео, де детальніше я розповідаю, як можна підтвердити страховий стаж показаннями свідків. Тому, будь ласка, цікавтесь своїм страховим стажем, орієнтуйтесь, розумійте, скільки ви працюєте, обов'язково уточняйте у роботодавця, чи він за вас сплачує страхові внески. Якщо ви працюєте, ви фізична особа-підприємець, працюєте самі на себе, також обов'язково слідкуйте за даним питанням. Уже у геть скрутних ситуаціях управління соціального захисту можуть вам призначити допомогу, але і тут теж є низка умов, чи зможуть вам призначити таку допомогу і чи будете мати ви на ню право, вам треба обов'язково звертатися у органи соціального захисту або центри надання адміністративних послуг, тобто в ЦНАПі. Тому, будь ласка, щоб не доводити до такої ситуації, бо бувають ситуації різні, інколи навіть не вистачає місяця, або й тижня, або й 2 неділь до страхового стажу для призначення пенсії. Тому обов'язково все контролюйте та слідкуйте. Ви можете зареєструватися на сайті пенсійного фонду і самостійно контролювати весь процес. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка». Бережіть себе та свої сім'ї.